Сьогодні я розкажу вам процес збірки сонячного виробу, який називається Solar Place. Спочатку ми по частинах виносимо його з нашого гаража, ставимо сидіння, потім іде стіл. В одному з сидінь знаходиться акумулятор. Він підключається за допомогою двох проводів, плюс і мінус, які йдуть до контролера. Проводи до акумулятора під'єднуються за допомогою накінечників та болтового з'єднання. Далі ці проводи йдуть до сонячного контролера, але вони ще з'єднуються за допомогою сонячних конекторів. Це зроблено для того, щоб був зручніший монтаж. При розбірці і збірці даного виробу застосовуються ці конектори для легкого і швидкого монтажу. Сонячний контролер знаходиться в боксі, який безпосередньо знаходиться під сонячними панелями. В боксі, крім контролера, ще додатково є з'єднання усіх кабелів, які підводяться до нього. В середній частині виробу на столі знаходяться ю ес бі-порти. Там, де знаходяться ю ес бі-порти, в спеціально зробленій конструкції, також знаходяться проводи, які підключені до цих ю ес бі-портів, а також вони прокладаються до сонячного контролера. У нас знаходиться чотири ю ес бі-порти. Кожен ю ес бі-порт має два виходи, п'ять вольт, один ампер та два ампера відповідно. Сонячний контролер має потужність сто двадцять ват, до нього підключено чотири сонячні панелі, які розташовані на чотири напрямки, тобто схід, захід, південь, північ, і постійно буде заряджатися акумулятор, також прилади, які підключені до ю ес бі-портів. Додатково на цей виріб встановлений світильник, який під'єднаний через датчик світла. Цей датчик буде спрацьовувати, коли темна пора, і він буде вмикати автоматично світильник. Сонячний контролер, він має роз'єми, до яких підключається кабель, і відповідно до кожного роз'єму має підходити кабель від сонячних панелей, потім від ю ес бі-портів, а також від акумулятора. Для того, щоб запустити систему, щоб вона працювала, потрібно мати викрутку, якою потрібно буде прикрутити цей провід до контролера. Монтаж є нескладний, для цього потрібно мати лише набір ключів для фізичних болтових з'єднань та набір викруток для електричних з'єднань.